З нагоди відзначення Дня Конституції України в Надвірній у головному залі міста, районному будинку культури зібралась громадськість міста і району, представники духовенства, представники районної і міської влади, представники громадсько-політичних організацій, політичних партій, молодь міста. Конституція нашої держави, розпочав свій виступ голова районної ради пан Василь Попович, є тим документом, який характеризує нашу державу, регулює відносини між гілками влади, між багатими і недужими, між людьми старшого віку і дітьми. Це закон, який є основним і головним у державі, визначає обов'язки і права громадянина України. Заступник голови Р Д А пані Богдана Ковалюк зазначила, що внесення змін у чинну конституцію – процес болісний, але потрібний. У переддень свята побажала всім краянам дисципліни і витримки, зазначивши, що основний закон України – це основа для нашого життя і діяльності. В цей день нехай до всіх завітає радість, щастя і розуміння цього дня, підсумувала Богдана Ковалюк. Проаналізувала і розповіла про конституційний процес на українських землях студентка Львівського національного університету імені Івана Франка Наталія Тиханська. В честь шістнадцятої річниці Конституції Української держави в Р Б К був даний великий святковий концерт. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року перша Конституція Української держави закріпила незалежність України, яка була проголошена двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і закріплена референдумом українського народу першого грудня. Конституція – це такий документ, посягання на який захищається зброєю українського війська. Конституція пишеться навічно, раз і назавжди, для внуків і правнуків, для всіх часів і народів. На затверджені прапор, герб, гімн, кордони України, на записані права громадян, на соборність держави, на українську мову як єдину державну мову в Україні посягати неможливо. В противному разі це буде найтяжчим злочином, який суворо карається.